Ми розуміємо, що бюджет оборони не вистачає коштів. Не вистачає. Ми програємо поки що по гонці озброєнь фашистській Росії. Ну, зрозуміло, що вони трохи, там, скажімо, значно більше можливості. Те, що каже пан Андрій, що може закласти, з його точки зору, популістичні якісь моменти на соціальні якісь рядки, і потім будуть перерозподіляти, бо їх не буде вистачати на оборону. Пане Олеже.
Слухайте, ну давайте ми поставимо крапки над «і», щоб вже не повертатися до подібної речі. У нас весь соціальний блок з державними інвестиціями, з заробітними платнями вчителям, лікарям, з пенсійними речами з державного бюджету, тому що пенсії по віку фінансуються з єдиного соціального внеску пенсійного фонду. Весь цей блок фінансується за рахунок запозичень. Ми весь час з вами забуваємо, що макрофінансова допомога є єдиним джерелом оцього блоку. І цю макрофінансову допомогу не можна по умовах її отримання витрачати на війну. От це найбільш важливий момент. Тобто, коли ми з вами говоримо зараз про кешбеки, коли з вами говоримо про 5-7-9 програму, коли говоримо з вами про підняття заробітних плат вчителям, про індексацію соціальних стандартів, все це має фінансуватися за рахунок 45 мільярдів макрофінансової допомоги, з яких на сьогоднішній момент є 30. Все. Коли ми з вами говоримо про війну, це виключно фінансується за рахунок того, що генерує економіка. От економіка згенерувала 2,8 трильйона, отих 2,8 і піде на війну. Жодної копійки з макрофінансової допомоги не може бути перекинуто на війну. І в нас може бути ситуація з вами, коли невиконані програми, висять гроші донорів, а кинути на війну їх не можна.
Все вірно, саме тому я і починав з виробництва, що ж продукує Україна, що вона може експортувати, на чому вона може заробляти, і хто насправді бенефіціар цього, чи воно йде до бюджету, чи навпаки, хтось отримує кошти від цього більше надприбутки.
Значить, дивіться, я думаю, що ні я, ні мій колега зараз не скаже на сьогоднішній момент, ми просто не ми не є діючими працівниками правоохоронних органів, БЕПу, податкової.
Ну, я думаю, що він більше за мене поінформовані про економічні структури.
Ми можемо
Да.
Але не на 100%.
сказати, але нас так.
І хто з них найбільше отримає прибутки.
Я вже виключений чи я в ефірі?
Ні, пан Андрій, можете долучатися, якщо... Але за умов, що ви дасте і колегам сказати.
Тоді я хочу сказати,
Та. Прошу.
що це не і, що це я піду, ви договорите.
<laughs> Пан Андрій, всі на рівних умовах, все добре, ніхто...
Дайте мені сказати останню фразу.
Це не І, це Гі, там є дві крапки <laughs> над цією літерою. Ми можемо використовувати частину міжнародної допомоги на фінансування військового бюджету. Поки що це лише на двосторонніх домовленостях по частині ера, яку ми маємо з Великою Британією.
Британці.
Але це поки перший крок, не останній. І зараз йде розмова про те, щоб зробити change, щоб за рахунок міжнародної допомоги фінансувати якраз оборону, а не соціальні видатки. Зараз ця розмова ведеться, і вона була правильною. І я тут якраз вітаю ці дії, які вчиняються політичною владою. Ми дійсно маємо змінити зараз цю логіку. І точно це не означає, що ті гроші, які ми отримаємо від міжнародних партнерів, і яких точно не вистачає, ми маємо витрачати в популістичний спосіб. Саме тому нам і додають гроші, тому що ми демонструємо, як ми популістично їх використовуємо, і нас міжнародні партнери запитують, а чому ми маємо фінансувати ваші популістичні забаганки? Чому? Тому ми не отримуємо допомоги. Має бути всюди баланс. І ми усюди маємо домовлятися. І усюди маємо робити акцент на тому, що дійсно дає економічний ефект і ефект на стійкість України. Дякую, колеги, радий всіх бачити, готовий далі долучатися до дискусії.
Дякую, пане Андрію. Так. Пане Іван.
Так, ну я хотів додати, що дійсно я повністю погоджуюсь з паном Андрієм, що в принципі була дуже гарна ідея, яку озвучував Сергій Марченко, наш міністр фінансів, що якщо наші партнери не готові направити свої військові сили фізично в Україну, хай вони на себе беруть фінансування Сил оборони України. Тобто це буде вважатись як певною мірою їх допомога. Я розумію, що це певна маніпуляція.
Є велика різниця між пропозицією і усталеним рішенням.
Абсолютно.
Пропозицій є дуже багато. І єдине, хто пішов на зустріч Україні дійсно в частині своєї допомоги нам, це Велика Британія, яка погодила частково кошти, які вони виділяють в якості допомоги Україні, використовувати на воєнні цілі. Це правда. А от основна маса, тобто коли ми з вами говоримо про Ukrainian Facility, коли ми з вами говоримо про отримання кредиту, який буде погашатися далі із доходів заморожених російських активів, там є чітка заборона.
Відсотків.
Перепрошую.
Пане Олеже, найважливішу тезу, яку ви озвучили, власне, що ми на оборону можемо витратити стільки, скільки генерує наша економіка.
Так.
Влада ж, я сподіваюся, розуміє, та? Тобто, ну, вона ж
Ні, ну ще на оборону ми можемо використати запозичення внутрішні через ОВДП. Там теж є певний сегмент.
Ну, військові облігації.
Відповідно, які є шляхи для стимулювання внутрішнього виробництва, власне, для стимулювання економіки, зокрема для того, щоб можна було більше витрачати на оборону.
Військові облігації, так.
І що не робиться?
Ну, дивіться, по-перше, я не скажу дуже великої таємниці, що це достатньо складний процес. Це не процес там півроку, от ви от там щось.
І не 45 хвилин на
Це
І не
розмову,
розмова,
45
ми розуміємо.
так.
хвилин розмови, так.
Для загального глядача. Ми ж намагаємося розтлумачити.
Значить, дивіться, я би брався трошки з іншого. У нас з вами є така особистість пан Гетьманцев. Я не дискутую з приводу тих чи інших його пропозицій, але одну цифру, яку він озвучив, з якою я згоден, тіньова економіка України не доплачує в бюджет до 1 трильйона в рік. Цифра, може, трошки завищена, але 700-800 мільярдів, з цією цифрою я погоджуся. З тих 700-800 мільярдів, там десь приблизно 300-350 мільярдів недоплачених податків з заробітних плат, це то, що в конвертах роздають. Там є купа напрямків, які пов'язані з митницею, там є купа напрямків, пов'язаних з акцизною продукцією, яка контрафактною, яка постачається. Є тіньова економіка, яка стосується кожного з нас з вами. Та? От людина, наприклад, здає квартиру в винайм, та? Отримує гроші. Хтось біжить з тих людей писати декларацію і подавати, сплачувати ПДФО? Ні. Ну, тобто, а має.
Я, наприклад, завжди.
Ви чесна людина, пане.
Ви, вибачте, політик. У вас трошечки інакші підходи. А основна маса людей живе трошечки по подвійних стандартах. Давайте будемо називати речі своїми іменами.
А вам не здається, що пан Гетманцев, ну, у нас нормальні з ним стосунки, але він тіньові доходи, враження, що вишуковує у найбіднішого населення, найзвичайних громадян або там у дрібних ФОПів, і якось от не завжди помічає монополістів.
Мене теж, до речі.
Я ж не даремно починав від того, від головних експортерів, і яка частка іде до бюджету.
Ні, дивіться, дивіться. Я зараз не хочу обговорювати, хто приховує більшу частину доходів, малий, середній бізнес, фізична особа чи великий монополіст. Я абсолютно впевнений, що там найбільша частина, безперечно, монополістах. Я говорю трошки по-інакшому. От коли ви запитали мене, а що треба в першу чергу зробити для того, щоб збільшити кошти, що генерує економіка, то треба завжди пам'ятати,
То ви почали говорити про фіскальні елементи, а не про
це не фіскальні елементи. Треба розуміти наступне. На сьогоднішній момент тіньовий сектор економіки складає по різних оцінках від 36 до 40%. Це то, що вже можна підняти зараз з землі.